Вітаю всіх, хто працює сьогодні разом зі мною на уроці математики. Пропоную вам пригадати, як називаються компоненти дії ділення. Так, це ділене, дільник, частка. Зараз я вам пропоную записати число і виконати математичний диктант. Знайти добуток чисел 83, збільшити 8 на 50, зменшити 450 у 5 разів. Записуємо лише відповіді у свої зошити. Отже, як ви зрозуміли, ми сьогодні будемо з вами вчитися знаходити невідоме ділене. Отже, тема нашого уроку – знаходження невідомого діленого, тобто того числа, яке стоїть на початку. Пропоную вам коротенько, усно погратися і розв'язати ось такий приклад, задачку. Надійка пригостила 7 друзів цукерками. Скільки цукерок роздала Надійка, якщо кожний отримав по 6 цукерок? Отже, ми знаємо, що 6 помножити на 7 буде 42. Робимо висновок, як же знайти невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Тобто те, що в нас в результаті вийшло, помножити на те, що ми ділили. І ми дізнаємось невідоме ділене. Доберіть, будь ласка, числа, користуючись цим правилом. Яке число треба поділити на 4, щоб вийшло 40? Спробуйте самостійно розв'язати ось ці приклади, підбираючи числа, які були на початку. А зараз розв'яжіть ось такі рівняння. Поставте відео на паузу і виконайте ділення у стовпчик. Хто виконав ділення, переходимо до розв'язання задачі. Будьте уважні, прочитайте уважно задачу, уявіть її і складіть скорочений запис для початку. Отже, волонтери отримали допомогу від закордонних меценатів у вигляді пакунків із солодощами і розіслали у 9 дитячих будинків по 145 пакунків. Після цього в них ще залишилося 84 пакунки. Запитання, скільки пакунків отримали волонтери від закордонних меценатів? Виконавши завдання із розв'язування задачі та рівнянь, прошу дайте кожен для себе відповідь, що ви сьогодні навчились, про що ви дізнались, на що б ви хотіли звернути увагу і як би сьогодні ви оцінили свою роботу. На домашнє завдання вам пропоную розв'язати задачу. Будьте уважні, готуємось до свята Миколая.